Який найбільш абсурдний факт ви знаєте? Що після винаходу баскетболу в тисяча вісімсот дев'яносто першому році знадобилось ще п'ятнадцять років, перш ніж хтось додумався замінити кошики для персиків на металеві обручі з сітками. Раніше потрібно було, щоб хтось із драбиною діставав м'яч із кошика після кожного отриманого очка. Практично всі світові рекорди з вирощування гігантського гарбуза були побиті гарбузами, вирощеними із насіння попереднього гарбуза-рекордсмена. Насіння гарбуза, що побив світовий рекорд, можна продати за непомірні гроші. Якщо ви почнете шукати в інтернеті інформацію про конкуренцію серед вирощувачів гарбузів, це приведе вас у дуже дивну кролячу нору. Раніше ананаси були настільки дорогими і рідкісними, що багаті люди орендували їх для шикарних вечірок як декорації. Єдине в світі опудало кита знаходиться в Гетеборзі. Це мальмський кит. Йому можна навіть розтулити рота, щоб побачити всередині. Раніше люди обідали в ньому, але згодом вхід був обмежений, оскільки якась пара зайнялася сексом всередині. У щурів немає музичного смаку, але під дією кокаїну їм починає подобатись джаз. Тедді Рузвельт хотів облаштувати бійцівський ринг у своєму офісі губернатора Нью-Йорка. Коли не вийшло це зробити, він почав запрошувати людей на зустрічі до свого губернаторського особняка. Будучи на посту президента, він навіть вивчав джиу-джитсу в овальному кабінеті. Марк Антоній привіз пісок з Єгипту до Туреччини, щоб засипати ним весь пляж для Клеопатри. З цієї причини Сидир тепер відомий як острів Клеопатри. Не зовсім дивно, більше сумно. Ми не знаємо останніх слів Альберта Ейнштейна, оскільки він сказав їх німецькою медсестрі, яка знала лише англійську. Космос всього лише за сто кілометрів від нас. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році хлопець на ім'я Ебенезер Байерс пошкодив руку в поїзді. Щоб знеболити травму, йому призначили ліки під назвою Радітор. Препарат йому, мабуть, дуже сподобався, бо він приймав його ще і ще, поки ефект не припинився. Потім почалися головні болі, він схуд, у нього почали випадати зуби, а у тисяча дев'ятсот тридцять першому році у нього відпала нижня щелепа. Виявилося, Радітор був просто радієм, змішаним з водою. От і все. Він добровільно опромінював себе близько чотирьох років, поки врешті-решт не помер у тридцять другому році. Якщо ви візьмете п'явку і помістите її в лабіринт, вона з часом зможе вибратись. Якщо ви візьмете цю п'явку, подрібнете її та нагодуєте нею іншу п'явку, ця п'явка вже знатиме, як вийти з лабіринту. Це називається хімічною пам'яттю.
Існує медуза під назвою, я без поняття, як це прочитати, яка може контролювати власний процес старіння, що робить її безсмертною. В крові дорослого чоловіка середнього зросту достатньо заліза, щоб виготовити п'ятисантиметровий залізний цвях. Ворони мають інтелект семирічної дитини. Вони розпізнають обличчя, виготовляють знаряддя, користуються валютою між собою, розуміють фізику та є самосвідомими. Люди бачили, як вони кидали волоські горіхи на перехрестях, щоб їх переїхали машини, і чекали, коли увімкнеться зелене світло, щоб забрати насіння з вулиці. Якщо ви їх розсердите, вони повідомлять про вас іншим місцевим вбивцям і передадуть ненависть до вас своїм нащадкам. Вони зроблять вас ворогом на все життя, кидатимуть каміння на лобове скло вашої машини та пробиватимуть дірки у дверному склі. Останній факт я знаю з особистого досвіду, тому що моя бабуся нажила ворогів у вигляді місцевих ворон, коли вони почали знищувати її врожай. Вона відганяла їх своєю мітлою і випадково вбила одну, кинувши в неї черевик. Кожного разу, коли я її відвідував, ворони обгиджували всю мою машину, засовували ожину в вентиляційні отвори та вихлопну трубу. Навіть після того, як бабуся померла, вони продовжують довбати її надгробний камінь і залишають мушлі та ожину навколо її могили. Велика кількість піску на тропічних пляжах – це фекалії риби-папуги. Риби-папуги харчуються водоростями і мікроорганізмами, що живуть на коралах. Вони подрібнюють їх у дзьобах і пропускають через свою травну систему. Деякі особини виробляють дев'ятсот кілограмів піску на рік. Ви ніколи не знайдете брокколі, що росте в дикій природі, тому що вона була виведена завдяки століттям ретельної селекції рослин. Те ж саме стосується цвітної капусти, білокачанної капусти, кольрабі та брюссельської капусти. Усі ці сорти виведені із дикої гірчиці. Експедицію Льюїса і Кларка можна відстежити, оскільки вони залишили надлишкові відкладення ртуті в ґрунті. Усі вони страждали від запорів через м'ясну дієту, тому приймали проносні засоби на основі ртуті під назвою Сандерклеперс. Повіки на заміну можна зробити з крайньої плоті. Я дізнався це приблизно дев'яносто хвилин тому. Хоча ця операція має жахливий побічний ефект. Людина залишиться членоокою на все життя. У тисяча триста четвертому році католицька церква була змушена перешкодити надмірно неправомірній поведінці одного із їхніх єпископів. Єпископ Лінкольна Джон Далдербі порушив канонічне право і відлучив від церкви все місто Ньюпорт-Пагнел, позбавивши його мешканців права брати участь у релігійних службах та отримувати благословення. Сталося це з тієї причини, що домашній сокіл його друга загубився в місті. Люди не змогли його знайти. Через це Далдербі подумав, що сокола вкрали, і вирішив усіх покарати.
Вусоногі раки мають найбільше співвідношення розміру пеніса до тіла. Їхній статевий орган приблизно у вісім разів більший за довжину їх тіла. У дорослого чоловіка це було б еквівалентно довжині прутня приблизно в чотирнадцять метрів або довжині трьох припаркованих Toyota Corolla від бампера до бампера. У Японії в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках невідома особа або група людей викрали президента цукеркової компанії. Після цього почали водити за носа поліцію, стверджуючи, що отруїли цукерки зазначеної компанії. Отруєних цукерок не було знайдено. Потім зловмисники націлились на іншу цукеркову компанію, отруїли кілька пачок цукерок цього виробника і знову почали глузувати з поліції. Вони зупинились через те, що начальник поліції покінчив життя самогубством, підпаливши себе. Понад мільйон офіцерів працювали над справою, але жодна слідча інформація не призвела до затримання того, хто отримав назву «Монстр з двадцяти одним обличчям». Це одна з моїх улюблених нерозгаданих таємниць, особливо враховуючи, скільки зачіпок злочинці залишили поліції. Кістки птахів порожнисті не для того, щоб бути легшими. Вони також більш щільні. Це означає, що вони важать приблизно однаково, навіть якщо вони порожнисті. Структура додає певної жорсткості, але насправді не робить їх помітно легшими. Фактична причина того, що кістки птахів порожнисті, полягає в створенні додаткового об'єму для повітряних мішків, які є частиною їхньої надзвичайно відмінної від інших тварин дихальної системи. Внутрішня частина кісток птахів є частиною їхньої дихальної системи. Крім того, повітря проходить через легені птахів лише в один бік. Ці повітряні мішки в основному прокачують повітря через них. Птахи дивні. Альбатроси сплять тільки половиною мозку одночасно, щоб могти продовжувати летіти. Деякі співочі пташки виготовляють пелюшки, такі собі мішечки для фекалій, які їхні батьки викидають, щоб зберегти гніздо чистим. Завжди щось не так з цими пернатими. Проект Acoustic Kitty. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках деякі співробітники Це Ер У подумали, що було б геніальною ідеєю використати кота з мікрофоном і антеною, щоб шпигувати з радянськими агентами, які розмовляють у парках Вашингтона, де не можна встановити надійні жучки. Є кілька версій того, як завершився проект. А. Прототип кота був збитий таксі одразу на початку першого польового випробування. Б. Кішок виявилось надто складно дресирувати та контролювати, тому ті, які були підсилені мікрофонами та антенами, повернулись до свого звичного міського котячого життя. У тобі більше бактерій, ніж тебе самого. Все завдяки кишковій флорі людини. Науково точні оцінки співвідношення бактерій і людських клітин. тридцять вісім трильйонів мікробних клітин проти тридцяти трильйонів людських клітин, що призводить до співвідношення один і три до одного.
Під час Другої світової війни корабель під назвою Ю Ес Ес О'Беннон переміг у морській битві, закидавши картоплею німецький підводний човен. Це викликало достатню паніку у ворога, щоб змусити його зануритись під воду. Після цього були скинуті глибинні бомби, які знищили підводний човен. Припускають, що місіонери переконали Менеліка другого, імператора Ефіопії, купити три електричні стільці з метою гуманної страти. На той час в Ефіопії не було доступної та надійної електрики, тому два крісла використовували як садові меблі, а третє було перероблене на трон. Насправді є кровоносні судини, які перешкоджають потраплянню світла до певних ділянок ока, фактично створюючи тінь. Ваш мозок відфільтровує їх і фактично заповнює прогалини, щоб ви не бачили цієї мережі чорних ліній, схожої на павутинку. Однак ви можете візуалізувати їх, посвітивши світлом по діагоналі в око, не прямо, і обережно поворушивши ним. Ваш мозок не матиме достатньо часу, щоб відфільтрувати це, і ви побачите мережу кровоносних судин, схожу на павутинку. Мені легше побачити цей ефект у темному приміщенні, тому що вищий контраст. Потрібно дивитись прямо перед собою і освітлювати зіницю під кутом сорок п'ять градусів збоку, спрямувати промінь на ніс на відстані приблизно двадцять сантиметрів від нього. Ліхтарик телефона чудово підійде, якщо можливо, встановіть найменшу яскравість. Потім похитайте телефоном м'якими рухами на один сантиметр з боку в бік. Потримайте хоча б секунду, ви маєте це побачити. Сподіваюся, це трохи прояснило ситуацію. Якщо боляче, зупиніться. Це не повинно бути боляче. Або світло занадто яскраве, або спрямоване прямо в очі, або надто близько. Папа Римський Формоз жив у вісімсот шістнадцятому — вісімсот дев'яносто шостому роках нашої ери і був папою з вісімсот дев'яносто першого року до своєї смерті. Через сім місяців після його смерті папа Стефан шостий наказав ексгумувати його тіло та віддати під суд за лжесвідчення. Його визнали винним, а його труп кинули в річку Тибр, де його винесло на берег. Там тіло, як кажуть, почало творити чудеса. Папа Теодор другий помилував Формоза. Його скелет було перепоховано в базиліці святого Петра. Однак, коли до влади прийшов папа Сергій третій, він скасував рішення Теодора про помилування Формоза. Він наказав розмістити на могилі Формоза надпис, який ще більше засуджував його. При цьому папа Сергій третій також заборонив будь-які майбутні суди над трупами. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які абсурдні факти знаєте ви. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!